Існує думка, що тільки Юлій Цезар міг робити багато справ одночасно, а для простої людини це майже неможливо. Це зашкодить і навчанню, і вільному часу. Але імпульс спростовує такі заяви. Я займаюся в школі пені. Я свободне час слухаю музику, паю і теж танцюю. Обізательно нужна штобрінок займався чим-то танцем, спортивними, бальними, народними щоб ребёнок не сидел дома, это сейчас очень сильно распространено. Но сидят в компьютере, играют, не занимаются. В итоге страдает здоровье и все с этим связано. Ось тому батьки і віддають дітей у різні гуртки. Та це тільки одна з багатьох переваг позашкільних занять. Мені мама з тато говорили, що я дуже артистична. Я отдала её в п'ять лет, перед школой специально, потому что меня интересовала её осанка. Когда дети идут в школу, у них страдает сразу же спина. Поэтому мне хотелось, чтобы она занималась чем-нибудь, чтобы ее поддерживала в тонусе в нормальном положении. И очень увлеклась. Она очень увлеклась. 是山 <Sure. S 2> No sleeping, slipping. We're going out, out, out. No slipping, slipping tonight. There's no time, time, time for sleeping. Але не кожен з батьків чітко знає, до чого схильне його дитятко. Тому про це у Палаці культури теж попіклувалися. В такому випадку я советую батькам, щоб ребёнок попробовал себе во многих коллективах, то есть не ограничивал свой выбор на каком-то одном. Э, мы проводим пробные занятия это в сентябре месяце, когда у нас проходит набор, то тобто есть мы разрешаем ребёнку Прийти в будь-який коллектив, який йому по душе, адже 1, одно, два-три заняття, деяким треба 10 занять, щоб зрозуміти, що да, танці я люблю, а п'ять я не хочу. А некоторые діти у нас знаходять себе і в вокальних кружках, і в танцювальних студіях, що більш вигідно для них і для нас, так як ребенок более разноплановый. не кожному з дітей у майбутньому знадобляться танці або спів. але разом із ними на позашкільних заняттях вони обов'язково здобудуть життєвий досвід, дисциплінованість спілкування та культуру поведінки, навчаться планувати свій час і, що теж дуже важливо, знайдуть друзів. Пытаємося виспитувати в них не тільки імена танцорів і вокалістів, а людей, якісь хороші качіства в них розкривати, виспитувати їх не тільки на сцені, але й за пределами нашого дворця. Ну, от, звісно, пытаємося направити їх на культуру і речі, і поведення, і сценічну культуру. Ніхто із взрослых не вірить, ніхто не жде Діда Мороза, а моя старша сестра зовсім не замічає моїх кукол. Неужели ніхто не вміє мріяти, фантазувати і вірити в чудеса? Можливо, всі просто втратили цю способність. За допомогою танцю можна поринути у казковий світ мистецтва, свята, відчути атмосферу добра і кохання. Передати усю палітру емоцій та надихнутися на великі подорожі та пригоди. Yes! Тебе теж безумовно є унікальні здібності. Хай про них дізнаються усі. Незабутні враження. Сьогодні нам подарував колектив сучасного танцю Імпульс та клуб Відмінний настрій. Зустрінемося рівно за тиждень о 16-й годині. У програмі Сонячне Коло буде цікаво.